Так, всіх вітаю. Побудували ще одного велетня. Ми будували на п'ятдесят сантиметрів ширшого, але хтось питав мене по розмірам, то ще хочу. Ось цей у нас виходить по розмірах шість і сім метра в ширину і шістнадцять і майже вісім, шістнадцять сімдесят шість в довжину. А по висоті от від конька до основи, тобто габарит, чотири двадцять п'ять. Тобто всередині там добрих три шістдесят є. три шістдесят, три сімдесят. Зараз обійду швиденько. По зовнішній частині, як завжди, метал. Такий декоративний, наче це вже навіть не фальцвак покрівля. Крани, зовнішні розетки, все як завжди, великі двері, закладна під велику терасу вздовж всього будинку, тобто кутом буде. Зараз я обійду. Тобто ось так він виглядає з іншого боку. Ну, такий величезний, ну, для доставки я не знаю, <laughs> як вони їх возять. Просто шана водіям, щоб його вести. Ось так вони, ну це малесенькі наші, але так виглядає шкелетик. Зараз зайдемо всередину, я бистренько. Він ще не готовий, але потім, можливо, не буде змоги зняти. Трошки бардак. А внутрішня частина майже готова. Зараз головне, щоб було світло. О, світло є. Так, зараз додамо ще світло і обійдемо швиденько, ще навіть малярні роботи якби не було малярних робіт. Стіни ще не фарбували. Так, ну ось так із backdoor почнемо. Е, так, маленька тумбочка буде зразу зі входу. Із входу. Ось таке я вже показував гармошечкою. Зберігання для одягу. Якесь. Тут так звана кімната сервісна. Бойлер, щиток, рекуперація. На кожен споживач води йде окрема подача води. Ну, тобто окрема труба йде. Щоб не відчувались перепади тиску. Бойлер досить великий. Бойлер стоїть в такому. Теж, мені здається, гарна ідея в такому піддоні. Якщо десь буде щось протікати, буде бігти просто в каналізацію.
Так, далі. Бачимо перепад по стелі. Ну так. Стеля підшита вагонкою дерев'яною. Цей будинок на три спальних кімнати. Там місце для кондиціонеру повіситься після фарбування, не знаю, ну, щось ще зніметься, мабуть, підготується для фарбування, тобто вже кухня встановлена. Ну отак, вініл поклеєний. Хлопцям буде трохи складніше фарбувати. Тобто спальня одна. Це така, мабуть, для гостей, які провинились, бо немає тут далеченько санвузол від цієї спальні. Або для наказаних дітей. Досить велика простора кімната, тобто кухня. Так, спальня, ось ця ванна. Зараз я понахожу, де що вмикається. Душовий модуль. Душовий модуль суцільний. Тобто, де плитка тільки навколо покладена, щоб так би якось обіграти. А так, суцільний модуль, ніде нічого не буде протікати. Як завжди, акрил на столешнях, ще домиється, поскидали унітази для фарбування. Тобто воно вже було встановлено. Так, йдемо далі. Теж місце, по-моєму, здається, в цьому п'ять кондиціонерів. Він буде опалюватися, по-моєму, тільки кондиціонерами. Така, ось так, ну, трохи бардак, зрозуміло, ще не дороблено. Але величезна кімната з великим, як панорамне вікно, патіодор називається. Тобто вихід на терасу, на гори, на лісочок вид, все нормально. Так, головна, головна, головна наша спальна кімната. Мастер, мастер для... Теж ще пофарбується все. Теж зробили таке місце, можна накидати когось для зберігання. Тут драбинка стоїть. Ну, ця вже із окремою ванною, ванним вузлом, санвузлом. Теж, ну, тобто по об'єму така сама, як попередній санвузол, але просто вхід окремий. Обігрівач. Обігрівачі стоїть і там, воно, ми бачимо, це називається. Ну, половичок такий. На кіловат чи на, ну там кіловат або два можна відрегулювати.
Ну, такий загальний вигляд. Будинок великий, не знаю, я ж кажу, як їх просто доставка, мабуть, це <laughs> не габарит. Люди. По, по кухні тут уже так багатенько шухлядок, як обично. Обично чогось небагато у нас шухлядок, а тут уже не пожаліли. Весь острівок в шухлядах, дев'ять тут. Тут там так. Тут, якщо, мабуть, якщо жити в такому будинку, то тут, мабуть, і кабінет можна зробити, а не спальню. Ну, йде як спальня у нас по проекту. Такий загальний огляд такого будиночка.